2013 на фінішній прямій. До новорічної ночі залишились лічені дні. Чим запам'ятався хмельничанам рік, що минає, та чого очікують від нового, вже знає Ольга Бахіна.
2013 рік видався для хмельничан насиченим та повним приємних подій. Згадують містяни їх охоче.
В цьому році було дуже багато гарних моментів в моєму житті.
Зловив щуку на 3 кілограми, а Паша коропа на 8.
Нет, не 8, 7300.
Ну, у нас одна обща яка особлива подія. Ми ходимо в школу моделей. Сьогодні у нас, до речі, випуск.
Перемогами в змаганнях.
Народилася в мене внучка.
У мене старший синочок пішов в перший клас. Ну, в моєму житті ніяких змін не сталося таких. Головне, що діти здорові.
Незважаючи на відсутність снігу, святковий настрій ніхто не відміняв.
Посміхніться, вас вітають! Телеканал TV7+ зібрав для хмельничан цілий оберемок новорічних привітань.
Хочу вам побажати в цей наступаючий рік, щоб він був набагато краще, ніж всі роки, які були.
Бажаємо щастя, здоров'я і всього самого лучшого.
Щоб всі їхні найзаповітніші мрії завжди збувалися.
Радости, веселья, улыбок.
Діток побільше.
Гарно провести ці новорічні канікули, щоб вони були незабутніми.
Мирного неба, здоров'я, щастя, благополуччя в новому році. Хай всі негаразди відійдуть в старий рік, а новий рік принесе тільки всім багатство, щастя, радість і достаток.
Хорошого нового року!
Від красномовних дорослих не відстає й непосидюча малеча. У неї теж є привітання зі святами.
Щастя, радості і щоб усі бажання здійснялися. З Новим роком! Вітай! Хочу побажати, щоб всі святкували Новий рік дуже гарно і щоб діткам, які не мають батьків, щоб батьки прийшли до них на Новий рік.
Щиро віримо у здійснення всіх побажань, чого і вам бажаємо. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.